Молодець! Ти навчився букви И. А тепер відгадай, яка літера дуже схожа на паличку з крапкою на горі. Це І. Давай разом її відкриємо. Ти знову у центрі веселощів, у парку літер. Подивись уважно. Літера І блимає саме тобі. Натисни на неї, щоб почати нову пригоду. І, І, І. Щось пішло не так. Я вся розлетілась. Але я знаю, що ти зможеш мене зібрати. Ти ж майстер абеткових рятувальних операцій. Блискуче! Літера І знову в строю. Завдяки тобі все зроблено правильно і швидко. Оце так рівень. Переходимо до наступних випробувань. Моя форма відновлена. І тепер я маю для тебе завдання. Обери картинку, що починається на І, і відкрий наступну сторінку абеткової казки. Браво! Слово на літеру І вибрано правильно. Це індик. Інжир, зебра і юнга заплутають багатьох, але не тебе. Ти супер! Молодець! Літера І в твоєму списку. Наступна літера Й.